Айфон на ремонті, то зніму на поганий, на погану камеру. Матюльчик п'ять В тридцять. Апаратик буде заливатися. Це на всякий случай, коли може хтось буде інтересуватися, щоб знали. п'ять В тридцять. Фільтр МАН німецький. вісімдесят злотих, блін, стоїть. А мені дали, перший раз я купив, мені дали за двадцять злотих якусь фігню. Це ми візьмемо нормальний фільтрок. Вдруг, може, хто буде інтересуватися, яке масліцо я собі в бешечку заливаю. Тут чистенько, красивенько, гляньте, яка красота. А кстати, кстати, я коли побачив одну штуку, то я офигел. Пневмобалон стоїть. Сейчас. Гляньте. У мене на пневмі машина. Та я й не знав. А я й не знав, що там пневма стоїть. А це ще плюс п'ятерка зелені, не? До ціни.